Прошу, укріплюйте стрічки.
Бджовеліни – так називають себе волонтери швейного цеху, який розмістили у Народному домі. Марія Андрійчук займається тут пошиттям розвантажувальних жилетів. Жінка каже, швейна справа – то її хобі, тож тепер вона покращила навички та займається волонтерством поміж проведенням дистанційних уроків для учнів.
Теперішній час це ніхто не може інакше поступити. Мені здається, що кожен робить на своєму місці те, що може. Хто працює цілими днями, він теж працює заради перемоги, бо піднімає економіку. Мені просто так співпало, що я можу поєднати. Готуюся до уроків десь пізно вечором, зранку проводжу уроки, а вже від обіду до вечора маю вільний час, маю можливість. І не волонтерити це неможливо, тому що треба допомагати.
Щоденно тут працюють приблизно 25 людей, каже волонтерка Галина Мельничук. Тканину купляють за гроші благодійників. За її словами, є тут як кравчині з досвідом, так і ті, які навчилися цій справі у волонтерському центрі. Перед створенням речей швачки консультувалися з військовими, каже Галина Мельничук. Зараз вона виготовляє наколінники.
Це є з така гнучка, а є ще з пластмаси. Ну, то різні хлопці приходять і кажуть, нам потрібно ось таке, робимо такі. Нам потрібно якісь, ну, їм потрібні, деколи беруть і міксують. Беруть на один наколінник, беруть один, а на другий беруть ще твердіший. Спілкуємося, і вони приходять, кажуть, навіть розвантажувальні жилети починалися з одного, ну, одну викройку ми робили, потім вони приїхали, сказали, ні, давайте ми інакше будемо робити. Чи можете ви це зробити? Ми, звичайно, ну, ми завжди відкликуємося.
Також у Народному домі виготовляють основу та плетуть маскувальні сітки. Ірина Девда живе у Коломиї майже 2 місяці. Сюди вона переїхала з Києва і одразу, каже, почала волонтерити.
На вокзалі ми підходили, чим ми можемо допомогти, бо от, а нам кажуть, ідіть в Народний дім, там багато допомагають. Ми прийшли сюди, і тут нас. У мене зараз тут родина. У Люби вчора в гостях були, і всі запрошують, всі щось несуть, одягають нас, взувають. Це на мені все, це не моє. Все це, що кожен раз щось несуть. Я кажу, да нам вже стільки багато і не треба. Ви поміряйте, подивіться, може вашим онукам, може дітям.
На сцені Народного дому волонтери сортують гуманітарну допомогу для військових та вимушених переселенців, яку привозять з-за кордону та приносять місцеві жителі. За речами сюди прийшла вимушена переселенка з Краматорська Анастасія Бережна. Дівчина розповідає, коли вибиралася з міста, не змогла забрати багато одягу, тож зараз є потреба в ньому.
Ці штаби роблять дуже добро, добро роблять, вони дуже актуальні зараз для переселенців. Якщо б не було б таких штабів, то не знаю як. Було б дуже важко і потрібно було ще додаткові кошти якісь шукати, щоб щось купити.
Працює волонтерський центр із 27 лютого. Щодня звідси відправляють 2-3 машини з гуманітарною допомогою на передову, розповідає координаторка центру Галина Беля.
Практично всі люди від маленьких до старших Працюють і знають конкретно, де вони мають бути, що вони мають робити, і знають одне, що ми працюємо для одної справи, для того, щоб була підтримка нашим захисникам. Працюємо ми до перемоги кожного дня, субота, неділя, один єдиний день на Великодні свята в неділю ми були вихідні.
За словами Галини Белі, зараз є потреба у зеленій тканині для маскувальних сіток, спідній білизні для військових, медикаментах, продуктах харчування тривалого терміну придатності. Також волонтери шукають швачок. Ілона Захарук, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.